Життя зараз не прогнозоване, а основа психічного здоров'я, основа нашої безпеки – це стабільність.
Вітаю, друзі! Сьогодні в нас буде серйозна тема, як впливає війна на психіку українців на четвертий рік війни. А особливо мене цікавить в аспекті реальної війни, а також впливу онлайн-технологій, соцмереж на нашу психіку. Друзі, з нами сьогодні психологиня, психотерапевтка, професорка, кандидатка психологічних наук, ректорка Українського вільного університету у Мюнхені і президентка Української асоціації гештальт-терапії Лариса Дідковська. Дякую, що вийшли сьогодні до нас на зв'язок. І дуже цінно чути ваші поради і те, що ви ділитесь вашими знаннями.
Дякую, дякую, пане Ростиславе. Готова відповісти на питання, які будуть потрібні і важливі вашим слухачам. Ну, а те, чого не знатиму, ну, то скажу, що не знаю.
Угу. Вплив війни на психіку людей. Мене цікавить зараз те, чи досліджується тема а, соціальних мереж, телемарафону на психіку о, саме українців, які проживають уже четвертий рік повномасштабної війни в онлайн-новинах і, і в реальній війні також.
Точно досліджується, і фахівці завжди роблять свої дослідження, незалежно від обставин, в яких вони опиняються. Якими саме, скільки таких інституцій, скільки таких авторів. Тобто те, з чим я знайомлюся, це від часу до часу є статті, які виходять за результатами експериментальних досліджень, за результатами соціологічних опитів. Дуже часто і дуже багато робляться соціологічні опити про пріоритети ціннісні, про мотивацію, про переживання війни, про виснаження. Тобто, залежно від того, які саме аспекти цікавлять якого дослідника, відповідно, такі дослідження і проводяться. Чи є вони такими якимось, ну, зведеними до одного знаменника, чи мають вони якийсь такий інтегративний центр. Ну, точно я не переконана, що це взагалі можливо, тому що, так як завжди, є фахівці-соціологи, і їх цікавлять соціологічні опитування, і вони будуть їх публікувати або досліджувати. Є фахівці-психологи, є психотерапевти, є, врешті, медицина, звичайна клінічна медицина, яка також має справу з нашими там ушкодженнями, пораненнями, різними жертвами війни, правда ж, посттравматичним стресовим розладом. Тому дослідження проводяться. Але які аспекти тих досліджень відомі мені? Ну, ті, які стосуються моєї компетентності, так, психології, психотерапії.
Як ви можете охарактеризувати психологічний стан української нації зараз? І чи дбає про нього, не знаю, телемарафон, новинні канали і так далі і тому подібне?
А від часу до часу я даю інтерв'ю на, ну, багатьох телересурсах. Ну, буквально минулого тижня ми спілкувалися з Еспресо ті ві, і їхні питання були якраз там по написанню українського диктанту, того, що диктант єдності, знаєте, бо ми теж приймаємо в ньому участь, університет Мюнхенський. І ще про те, як виглядає там реакція на ті події, чому вона саме така. Тобто, це правда, від часу до часу беруть інтерв'ю різних фахівців. І ці різні фахівці або повідомляють свою візію, свою позицію, свою точку зору, фахову, експертну, особистісну, як хто. Більше того, якщо говорити про те, що стосується офіційних публікацій, офіційних повідомлень, то ми проводили, до прикладу, в своєму психотерапевтичному середовищі дослідження про психоемоційний стан психотерапевтів і психологів на четвертому році війни. І ми маємо офіційну оброблену, статистично достовірну, валідну інформацію, яка розповідає, ну, справді, чи скільки там того психоемоційного виснаження. Якщо говорити зовсім засадничо так загально, це остання стадія стресу, так, тому що стрес за Гансом Сельє має свої етапи. Війна – це стрес, тут якби зрозуміло, сумнівів немає, це потужна психотравма. Відомий світовий хірург Пирогов назвав війну травматичною епідемією. Той, котрий працював з жертвами Першої світової і так далі. Чому? Тому що травматизація шириться абсолютно в геометричній прогресії як тілесна, так і душевна, так і психотравматизація. І якщо перша фаза стресу – це фаза такого переляку, дезорієнтації, тривожності, потім настає фаза мобілізації, коли істота, людина, суспільство, індивід намагається якось подолати перешкоду, яка з'явилася на життєвому шляху. Але після того, оскільки ми живі істоти, настає фаза виснаження, тому що бути мобілізованим до безконечності точно не вдасться. І зараз ми на цій фазі виснаження, тому що це четвертий рік, тому що причина нашого психоемоційного напруження не щезла, тому що визначеності, гарантій, будь-яких достовірних прогнозів, ну, немає. І це всі розуміють. Є бажання, є наміри, є плани, є сподівання, є прогнози оптимістичні, є прогнози песимістичні, але достовірності, очевидно, немає і бути не може. І тому кожен в свій спосіб радить собі з тим, як він себе, як він проживає цю фазу виснаження, як він себе поводить на цій фазі, що є його ресурсами, що є його обмеженнями. І ця фаза виснаження, очевидно, що вона означає спад енергії, більше так званого апатоабулічного стану, так, тоді, коли не дуже щось хочеться і не дуже щось можеться, але між тим вона теж не є лінійною. Чому? Тому що в кожної з цих фаз є свої ресурси. Наприклад, що є перевагою фази виснаження? Це вже селективність діяльності, так? Якщо на початку ця діяльність була хаотична, люди просто були налякані, мільйони виїжджали з країни, мільйони потім поверталися назад, але це вже на наступному етапі, то зараз люди вже обирають, більш-менш враховуючи на себе, на свій стан, на свої можливості. Це я робитиму, а цього я не робитиму. Якщо на початку була безмежна кількість волонтерів або, до прикладу, добровольців, які стояли під донорськими пунктами здавати кров і так далі, і так далі, то зараз це вже, повторюю ще раз, більш свідомий вибір. Якщо я не маю ресурсів, то я вже видавати їх не буду, бо з порожнього дзбана не наллєш. Але якщо я знаю, що саме є для мене пріоритетним, або де я повинен залишатися в своїй функціональній відповідальності, ну, наприклад, мами, які мають малих дітей. Це вибір без вибору, правда ж? І вони продовжують бути мамами своїм малим дітям, але, наприклад, вони можуть менше виконувати якихось побутових завдань, які перестали бути такими суттєвими або такими важливими. Тобто з'являється ця така фільтрація. Фільтрація того, на що я буду тратити свої сили і енергію, а на що ні.
Які будуть рекомендації от від психологів та психотерапевтів е, зараз для м, українців на цей етап виснаження?
По-перше, ощадити енергію. Так, власне, те, що відбувається інтуїтивно. Вибудовувати правильні пріоритети. Правильні пріоритети означає те, що є обов'язковою відповідальністю, те, що не можна викреслити або чим не можна знехтувати. Але ще одна задача, яка зараз вже виконується теж компетентніше – безпека. Так? Тому що якщо на початку війни ми або всі налякано в тій фазі стресу бігли в прихистки на будь-яку сирену, сиділи там годинами, то зараз вже інформресурси організовують нам дуже таку цільову інформацію. Так? Якщо це ваш регіон, якщо це ваше місто, якщо це там, де ви є, тоді ви йдете спускатися, але якщо це зліт Міга тридцять один десь там в Саваслейках, ну то ніхто на це особливо вже не реагує. Тобто заняття в університеті продовжуються, уроки в школі продовжуються, ми насторожі, ми розуміємо, що це все-таки, але тоді нас про це поінформують. Тобто це більша вибірковість, це правильніша пріоритетність, оскільки енергії так багато вже немає, то треба розходувати її на те, на що справді обов'язково це зробити. А що ще? Надія, віра – це завжди було опорою, завжди. Тобто логотерапія Франкла, людина в пошуках сенса. Пам'ятаємо всі ці знамениті цитати. Першими гинули ті, які думали, що це його висновки про те, як вижити в концтаборі, правда ж?
Мгм.
Які думали, що це швидко закінчиться. Другими гинули ті, які думали, що це ніколи не закінчиться. Виживали ті, які жили тут і тепер. Тобто, які жили в моменті, які були зайняті щоденними обов'язками, щоденними справами, які виконували їх як рутину, яка дає ілюзію стабільності. Так, тому що світ зараз не передбачуваний, життя зараз не прогнозоване, а основа психічного здоров'я, основа нашої безпеки – це стабільність. І тоді як можна організовувати собі цю стабільність?
Мгм.
Щоденні обов'язки, звиклі, рутинні, зрозумілі. І тоді з'являється ось це відчуття, що так було вчора, так є сьогодні, так буде завтра.
Мгм.
Інші лайфхаки, умовно кажучи, крім пріоритетності головних задач, які варто виконувати, і ймовірність викреслити ті, які не обов'язкові, крім економного розходування тої енергії, на що її справді варто розходувати, і там, де можна її накопичити, там, де можна її скумулювати, тобто відпочинок, сон, турбота про себе настільки, наскільки це можливо в екстремальних умовах. Ось ця ілюзія стабільності, яка вдається бути організованою за рахунок рутинних справ, повторюваних, щоденних, обов'язкових, на які я впливаю. І найголовніше, я вже сказала, віра. Віра в те, що це тут і зараз, віра в те, що потім буде наша довгоочікувана перемога, наш справедливий настільки, наскільки це можливо, мир. Все те, задля чого всі українці, які віддали своє життя, які витримують всі ці екстремальні умови життя, взагалі продовжують свою боротьбу. Тому це теж те, на що можна спиратися, це теж те, що є великим ресурсом.
Е, Також дуже часто в наше життя вриваються і кадри, е, чутливі кадри, де, наприклад, онлайн-ера, це коли мама йде з дитиною, знімає сторіс і прилітає бомба.
Мгм.
Чи коли ми бачимо ці е, страшні історії, коли батько воює, оце біля Львівщини, е, від е, будинку мого батьків п'ять кілометрів.
Мгм.
Ракета вбила сім'ю, батько воював, е, з передової приїжджає на Львівській області хоронити своїх дітей. І ми бачимо всі ці кадри, ми бачимо е, ці історії. Ну, який вплив воно має теж на нашу психіку? І чи треба якось дозувати це?
З одного боку, ми повинні жити в контакті з реальністю. Реальність – це дійсно війна, реальність – це справжні втрати, реальність – це те, що означає показувати, як насправді виглядають нелюди, як виглядають наші вороги, інтервенти і ось ця монголо-татарська орда, яка в двадцять першому столітті діє за законами Wild East, правда ж, колись був Wild West, тепер маємо Wild East. Але з іншого боку, ви абсолютно слушно кажете, це така додаткова стимуляція афекту, додаткова стимуляція ось цих негативних переживань і почуттів, а їх так вистачає. Четвертий рік ми живемо в цьому афекті з негативними переживаннями і почуттями. Тому чи треба про це повідомляти? Треба, чи треба це особливо гіперболізовувати, катастрофізовувати? Ну, очевидно, що ні. Тому я думаю, що люди, які випускають такий контент, вони теж мають вибір з якоїсь такої великої кількості драматизації, так, залишити якісь ті кадри, які не будуть настільки руйнівними або травматичними для нашої психіки. Але робити вигляд, що все, слава Богу, і робити вигляд, що цих немає подій в нашому житті, ну це теж не буде означати контакт з реальністю. Просто, повторюю, така здорова середина, не забагато, бо тоді це буде too much і це буде гіперстимуляція психоемоційного перенавантаження. Але і не замало, бо тоді буде ілюзія безпеки. Ну, якщо нічого цього я не бачу, це навіть українська приказка «очі не бачать, серце не болить».
Чи можна сказати, що суспільство звикло до війни, чи це просто форма з- психологічного захисту?
Це адаптаційний процес. І е, адаптація є одним з ресурсів нашої психіки, адаптація є одним з ресурсів психічного здоров'я, тому що якщо людина дезадаптант, то обставини, в яких вона опиняється, стають причиною для її, ну, такої або дисфункційності, і вона не може зійтись там, стулитися докупи, щоб долати ті перешкоди або ті виклики, з якими доводиться мати справу. Або це є ознакою її стану, так, і тоді їй треба допомагати, бо вона, ну, наприклад, всі дітки йдуть до школи в певному віці, і за якийсь час вони пристосовуються до своєї нової функції, правда? Але є дітки, які цього не можуть зробити, і вони продовжують бути фрустровані, або плакати, або не хотіти йти. І тоді це не питання школи, це питання тої дитини, яка не має цих адаптаційних ресурсів. Відповідно, навіть якщо ми заходимо до темної кімнати, в якій суцільна темрява, за якийсь час наші очі починають бачити обриси предметів. Правда ж? Чому? Тому що наша зіниця розширюється, наш зоровий аналізатор адаптовується до іншого освітлення.
Адаптувала.
Так само, якщо ми цей адаптаційний ресурс маємо в нормі, в здорової психіки, як можливість пристосуватись до обставин, які змінилися, тоді ми говоримо про те, що з особистістю, з психічним станом все гаразд. Якщо цього не вдається отримати, якщо людина не може з тих чи інших причин адаптуватись до того, з чим їй доводиться зустрічатися і мати справу, тоді питання причин. Чому? Чому вона не може цього зробити? Або це справді надто інтенсивний подразник, надто травматичний досвід, надто афективно заряджена руйнівна подія. І тоді природньо, що наша психіка включає так званий, ну, замежове гальмування. Знаєте, це коли в електромережі завелика напруга, тоді що робилось раніше з тими знаменитими запобіжниками? Ну, казали, пробки вибило, так? Чому? Щоб не згоріла вся електромережа. Часами наша психіка теж має ось такий запобіжник. Якщо це щось непереносиме, якщо це щось таке дуже-дуже драматичне і травматичне, то вмикається ось це замежове гальмування, і воно може бути в вигляді дисоціативних розладів, так? Тобто мене немає. Те, що дітки кажуть, коли ховаються, так, я в хатинці, або мене нема. Або воно може бути в таких інших реактивно-психотичних проявах. Це всього-навсього захисні механізми психіки, яка не може більше витримувати такого навантаження. Але часами це буде особливості особистості. І сам по собі подразник не надто потужної інтенсивності, але людина так якби втікає від реальності. І тоді це вже про людину, а не про захисти.
Я ще читав, щоб ем, перебити негативну подію або негативну новину, потрібно, щоб в тебе було сім позитивних моментів. Чи це правда, чи неправда?
Ну, я не переконана про цифру, тому що позитивні ж моменти теж будуть мати різне психоемоційне навантаження. Правда, може бути позитивний момент з'їсти морозиво, і це теж задоволення. Ну, а може бути позитивний момент, коли ви там, не знаю, влаштовані на нову роботу. Я думаю, що з'їсти морозиво і влаштуватись на нову роботу або на роботу вашої мрії – це різний позитивний момент. Тому кажу, кількість – це така, напевно, умовна цифра, але те, що клин клином вибивають, це теж стара така ресурсна приказка про те, що дійсно це добре працює, наприклад, з дітками, так, яких переключення уваги дуже-дуже лабільне. Якщо ваша дитина там відчаяно плаче від того, що впало морозиво на асфальт, правда ж, але в цей час їй сказати: ой, дивись, дивись, яка гарна пташечка полетіла, ну то дитина так якось так раз і вже дивиться на пташечку. Що треба переключитися на інший подразник. І якщо цей подразник позитивний, то емоція теж міняє свій знак.
Мгм.